Ми спробуємо купити голоси за Олега Царьова. Для цього у нас є столик, ми його поставимо і будемо агітувати.
Ось так просто у центрі Золотоноші черкаський журналіст пропонує містянам продати свої голоси.
И триста мы к вам приходим и даем еще.
Кандидатуру для експерименту вибрав відому одіозного проросійського Олега Царьова, який вже зійшов з президентської дистанції.
Надо за Олега Царьова шестьсот гривен, если вы за него проголосуете. Как вы на это смотрите? Мой кандидат предлагает триста гривен до выборов и триста после.
Нет, спасибо, ми за гроші не здаємо
Не?
Опять гроші, опять гроші.
родину.
От за це ми й боремося, щоб не було.
Не хотите, да? Олег.
Жителі Золотоноші на пропозиції продати свій голос реагували по-різному. Дехто нерішуче відмовлявся від грошей, а хтось емоційно засуджував такі дії.
Ну давайте я вот номер телефона.
Не надо, я не продажня шкура за гроші продаватися, понімаєте?
Угу.
Ото все таки робиться.
Ну это же деньги все равно, как бы вам не надо.
Эти деньги я возьму сейчас шестьсот, а потом що буде в будущем? Надо думать, а не продаваться, продажні шкури.
Олег Царев.
Втім, за годину експерименту вдалося знайти п'ятьох людей, які готові були віддати свій голос за шістсот гривень.
И он, я думаю, что-то сделает для страны.
Та хочеться вірити, тільки ж я знаю щось.
М? Ну давайте я вот номер телефона.
Ну, пишіть.
Какой?
нуль дев'яносто сім.
Потому агітувати за Царьова журналіст продовжив біля райвідділу міліції. Спершу правоохоронці попросили залишити територію і лише потім згадали, що підкуп виборців взагалі протизаконний.
Те, що зараз від вас хочуть, це є незаконним.
Угу.
Це перше діло. По-друге діло, мені б хотілося зараз вас побачити, ваше керівництво тут, хто вас сюди прийде.
Цей журналістський експеримент обговорили у прямому ефірі програми «Країна, яка нам потрібна», куди прийшли запрошені чиновники та представники Народної ради Черкас. Гості програми дійшли висновку, що Революція гідності таки почала змінювати українців.
Очевидно, свідомість людей міняється. Не кажу, що повністю змінилася. Вона міняється, відчувається у наших сусідів, співмешканців на Черкащині готовність брати відповідальність за свої дії, в тому числі під час виборчого процесу, на себе, не тільки на владу, але при цьому вони вимагають повного контролю, і це є адекватно, це є зрозуміло.
Говорили у студії про те, що будь-які призначення віднині контролюватиме люстраційний комітет, щоб убезпечити владу від корупціонерів.
І плюс, що ми працюємо дійсно з люстраційним комітетом, який на сьогодні дієвий такий, і всі, хто от на сьогодні там призначаються на посади, ми даємо анкету, щоб заповнили і проходили цю люстрацію. Тобто, щоб комітет люстраційний підтвердив, що він, да, як кажуть, людина, яка нова людина.
Ірина Васюра, Валентин Чернявський, Олег Клименко, Черкаська служба новин.